Восени двадцять четвертого року неподалік від Норвіча у графстві Норфолк на сході Британії шукач скарбів виявив крихітну золоту монету, яка виявилась найдавнішою англосаксонською монетою Східної Англії. Офіційно про цю неймовірну знахідку повідомили лише нещодавно. Британські експерти зауважили, що попри свій мініатюрний розмір із ніготь на мізинці, ранньосередньовічний шилінг, він же Трімса, має оригінальний дизайн. На аверсі тут зображено чоловічу фігуру в динамічній позі. Вона тримає християнський хрест над валкнутом, символом, що складається з трьох переплетених трикутників. Цей знак пов'язаний зі скандинавським богом Одіном і асоціюється зі смертю та потойбічним життям. Реверс монети прикрашений свастикою, символом сонця, котрий відомий ще з давніх давен. Свастика оточена псевдолатинським написом, який, ймовірно, зробив майстер, що не знав мови. Ця золота трімса була викарбувана в ті часи, коли язичницькі вірування почали поступатися місцем християнству. Експерти датують монету серединою сьомого століття нашої ери. Пробірний аналіз показав, що ця монета містить шістдесят відсотків золота. Це висока проба золота для даного типу монет. Зазвичай трімси містили менш ніж тридцять п'ять відсотків золота. Музей замку Норвіч планує придбати цю золоту монету, виплативши шукачу скарбів повну суму, яку озвучать після експертної оцінки. Фахівці ж розглядають цю трімсу не тільки як нумізматичну рідкість, але й як важливий артефакт для розуміння культурних і релігійних змін, що формували англосаксонців. Друзі, це відео було створено на основі статті сайту Віоліті, де ви можете не тільки купити або продати предмети колекціонування, але й дізнатися про археологічні новини, виявлені скарби та стародавні артефакти. Я ж дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал у пошуках золота та скарбів, аби не пропустити нові цікаві відео.